Пані Людмила, питаю тоді про гарячу Москву. Чи бу-, чи буде рух на Москву?
Чи буде рух на Москву? Ну, зараз ні, да, зараз нам дають відлюдника, ні. Там взагалі не стоїть на повістці дня, зараз стоїть питання, в принципі, врівноважити ситуацію і, і мир.
Мгм. Да.
Ну, тут точно нема пові- на повістці дня, але тут є у нас така хороша жриця, яка виходить, е, яка говорить, е, явного шляху не буде, <chuckles> але якісь такими таємними е, шляхами там воно буде реалізовувати. Я так розумію, що е, це полетять наші безпілотники, передадуть е, привіти.
Мгм. Е, Лю-, давайте подивимося, чи правда, що Ро-, Росія перекидає частину військ з України в Курську область, а потім підемо по деяких направленнях?
Ні, ну перекидає. Тут е, і не частину, тут так масштабно перекидає.
Мгм.
Е, вони що можуть зняти, просто знімають усе. Дуже високу швидкість набрали, і ми в найближчий час побачимо стабілізацію фронту. Вони якби досягнуть за рахунок того, що їх просто дофіга і трохи, і якось вони таким чином е, зупинять цей рух.
Мгм. Мгм. А питаємо, з Харківщини, там, де ми Вовчанськ, перевед-, з-, ну, як вам, відведуть війська?
Ну, частково точно відведуть. Е, Не можу сказати, що всі. Е, Нам все-таки показують, що когось залишать, але відвод буде, і звідти теж буде.
Мгм. Ну, тобто до кордонів державних українських там не вернеться. Вовчанськ таки буде в оку-, та частина буде в окупації ще.
Ще раз повтори питання, ти пропадав?
Ну, тоді, е, тоді ви виходить, що все-таки та частина Харківщини, яка окуп-, окупована, і буде в окупації. Чи буде деокупація все-таки?
Деокупація буде, просто дай трошки час.
Час? Ну, добре.
Ну, більше часу. Там більше всього, що це якось деокупація у нас, е, дуже багато пентаклів, я так розумію, що це осінь, да, якийсь рух там осінню почнеться. Я маю на увазі, що не зараз, ну, не в цю секунду, да, в такому.
Ага. А Херс-, а з Херсонщини заб-, забирають?
Чи з Херсонщини забирають? Ну і знову, е, з Херсонщини взагалі дуже гарно так забирають.
Угу. Да?
От тут я б сказала, що з Херсонщини так масштабно забирають, е, і, ну, тому що в них немає виходу.
Це означає, що ш-, ш-, там може піти рух Збройних сил?
Ну, там точно буде рух Збройних сил, я його бачу. Е, теж чекається якогось влучного моменту, там буде. Е, на жаль, я не бачу, знаєш, такого якогось дуже швидкого руху, але якийсь там точно буде. Якісь такі міні, наші мініки там точно будуть.
Е, тоді на фінал Тетяна Мельник питає, я, я перепрошую, почали про Покровськ, а потім на Курськ. А я, я ще в Покровську і сподіваюся на З С У. Чи тікати? Тетяна Мельник.
Ну, на жаль, я не можу сказати, що вам там е, треба дуже зупинятися, чому у вас е, не дуже так багато часу, там стає з кожним днем, ви можете дати зворотній зв'язок, просто все важче і більше вогню, і для вашої безпеки просто від лиха подалі краще буде виїхати. М, Ні, я вам не можу сказати, що сидіть у Покровську до останнього. Е, в- Ви там самі зрозумієте, якась дуже величезна інтенсивність там піднімається.
А підуть е, росі- рашисти далі Покровська? От просто за Покровськ підуть, типу, пройдуть Покровськ, тобто Покровськ окупують і підуть далі.
Ну, для початку вони мають дійти до Покровська, да, тому що це не так швидко, як би їм хотілося.
Угу.
Так вони просуваються, але їх зупиняють і нам говорять, що там теж дають відсіч, хоча стає важко. Е, чи є воно в планах? Воно є. І вони намірені йти далі. Тут, в принципі, якби отака дорога. Е, не все так чи- близько воно буде. Покровськ, я теж кажу, що Покровськ окупують. Я не бачу, що ні.
Угу. Друзі, надіємося тільки на краще. Пані Людмила, карта на тиждень. Друзі, поставте всі лайк. Я запрошую всіх поставити лайк.
Так, карта на тиждень. Яка у нас там карта? Маг. <laughs> Дійте, да, маг е, говорить е, про те, що ваше життя в ваших руках, то згадайте про себе, що кожен творець свого життя, і ми можемо сидіти, боятися, можемо заявляти про себе, рухатись, робити якісь дії.
Мах.
Е, тут е, а, зробити свою, своє життя максимально активним, стати професійним, стати умовно магом е, на, е, в своєму просторі, в своїй професії. Так що я вам всім вам бажаю бути творцем в своєму житті.
Угу.
І взагалі енергія дуже активна. Якщо візьмемо це енергетично, то е, до нашої слідучої зустрічі нам точно не буде сумно. Ми будемо весь час діяти, ми будемо суперактивними, весь час рухатись, може якісь плани придумати.
Mm.
Е, Діма, може, придумає, як він поїде відпочивати в Португалію туди до мене. <laughs> І так,
Діма може тільки <laughs> придумати новий формат відео, я можу придумати нову програму на сьогоднішній день.
Так що, якщо, Діма, тобі хочеться відпочинку, бери сапочку і приїжджай на мою Португалію.
Це таке. Да. А там без мене <chuckles> Португалія без мене не справиться, та й пані Людмила?
Ні, я маю на увазі тут до мене на до Уфи, ти поскопуєш і відпочинеш, і покупаєш.
Да. Та я такий работник, я вам скажу, не дуже.
<chuckles> Я так і знала.
Я я <laughs> У Хомутовської там в неї ремонт. Подивіться, зайдіть до неї, подивіться. Пані Людмила, я вас обіймаю. Прекрасніший ефір. Дай Бог, е, всім натхнення, радості, позитиву, здійснення всіх мрій. Літо добігає кінця, і нехай воно буде повториться знов. Да, пані Людмила?
Да.
Що все. Цілую, обіймаю. Па-па. До середи.
Я вас теж. Дякую всім.
Па-па.